Організацію поховання померлих, надання ритуальних послуг згідно мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг. Мінімального переліку. Який мінімальний перелік вас мають, вам мають розказати, який у вас є мінімальний перелік виду поховання.
Ознайомлені?
Його нема.
Облаштування місць поховань покладено на комунальні підприємства та суб'єктів господарювання, незалежно від форм власності, які виявили бажання працювати по даному ринку.
Ринок, у них ринок.
Вони ринок, так.
Ринок – це все ринок.
Їх все ринок, вони всім торгують.
Далі. Макарівська селищна рада може прийняти рішення або частково, або повно припинити поховання на території сіл, на території цих, цих.
Ну, це
Або коли воно буде повністю заповнене, або коли будуть зарезервовані місця і не буде вже більше когось там ховати.
заповнене.
Але за кошти місця знайдуться, як він сказав.
Да. Далі, третє. Утримання кладовищ та інших місць поховання. Утримання кладовищ та інших місць поховання на території громади здійснюється комунальними підприємствами. Розпорядок робочого дня комунального підприємства встановлюється керівником наказом по підприємству. Робота у святкові дні проводиться відповідно до вимог чинного законодавства. Кладовища відкриті для відвідувань щодня з квітня по вересень з восьмої години ранку до п'ятої години вечора.
Це не смішно, люди добрі, це правда не смішно.
З жовтня по березень з восьмої години ранку до третьої години вечора. Поховання померлих на кладовищах, як правило, проводиться у весняно-літній період з десятої години ранку до третьої години вечора.
П'ять ви вже не маєте права поховати.
У зимовий період з одинадцятої години ранку до третьої години вечора. Після третьої години ви вже не маєте права заходити і не маєте права ховати. Далі. Роботи, пов'язані з облаштуванням могил, монтажем, демонтажем на могильних споруд, виконуються в весняно-осінній період, беручи до уваги погодні умови, як правило, не раніше, ніж через рік після проведення поховання з метою ущільнення ґрунту після засипання. Можливо, й більш раннє проведення робіт, але з обов'язковим попередженням замовника про можливість наслідків, у тому числі і втрату гарантії на проведені роботи. У години роботи комунальних підприємств поховання на кладовищах, як правило, не проводиться у дні великих релігійних свят – Різдво, Пасха, Трійця.
На Тройцю, да.
В общем, три дня лежить
Да.
Так.
і воняє.
Да. Є що послухати.
Далі, порядок про організацію поховання і надання ритуальних послуг. Знову ж таки, говорю про те, що їх дуже багато, я всього не зачитую.